Україна – одна з ключових тем сімнадцятого Балтійського бізнес-форуму, який триває на заході Польщі у місті Свіноуйсьце. Захід організовує Польсько-українська господарча палата. На ньому щороку обговорюють політично-економічну ситуацію в Польщі та за її межами. Які заяви лунали цьогоріч, дивіться у матеріалі.
У перший рік війни економіка України скоротилася майже на тридцять відсотків В В П, але з того часу щороку демонструє позитивну динаміку. В В П України продовжує зростати. З цього почав свій виступ голова Польсько-української господарчої палати Яцек Піхота. Також очільник палати зазначив, що тема України використовується у президентській передвиборчій кампанії Польщі.
Pracownicy ukraińscy, uchodźcy ukraińscy czy migranci ukraińscy w Polsce w tym czasie wypracowali więcej i więcej wpłacili do budżetu państwa polskiego, niż wyniosły koszty ich utrzymania tutaj w Polsce.
Українські працівники, українські біженці чи мігранти в Польщі за цей час заробили більше і сплатили до польського бюджету більше, ніж коштувало їхнє утримання тут, у Польщі.
To trzeba podkreślać, to trzeba tłumaczyć, a nie grać na złych emocjach.
Це потрібно підкреслювати, це потрібно пояснювати, а не грати на негативних емоціях.
A niestety w dzisiejszej polityce gra się łatwiej na strachu, nienawiści, negatywnych emocjach, niż buduje się pozytywny obraz.
На жаль, у сьогоднішній політиці легше грати на страху, ненависті, негативі, ніж будувати позитивний образ.
Обговорювали фахівці і євроінтеграційні прагнення України. В інтересах Польщі вступ України у НАТО, вважає голова Ради з питань співпраці з Україною Павел Коваль. Тому політики мають підтримувати це прагнення України так само, як і приєднання України до Є С.
Co to znaczy otwarcie drzwi do Unii? To znaczy efektywne, głębokie negocjacje, bez światłocieni, z jasnym sygnałem do naszych partnerów na Ukrainie, że negocjacje o wejście do Unii Europejskiej to jest sprawa strategiczna, długofalowa, niepowiązana z dzisiejszą bezpośrednią koniunkturą, a zatem ona musi uwzględniać również problemy, które występują przejściowo przy każdym rozszerzeniu Unii Europejskiej.
Що означає відкриття дверей до Є С? Це означає ефективні глибокі переговори без напівтонів із чітким сигналом для наших партнерів в Україні, що переговори про вступ до Європейського Союзу – це стратегічне довгострокове питання, яке не пов'язане з поточними політичними кон'юнктурами, а отже воно має врахувати і проблеми, які з'являються при кожному розширенні Є С, зокрема питання захисту внутрішнього ринку, але політичний процес повинен тривати і бути переконливим.
To są problemy, które dotyczą na przykład ochrony rynku. Ale proces polityczny musi się toczyć i musi być wiarygodny.
Польських фахівців, зокрема, цікавить досвід України у сфері сучасних технологій та співпраця у сфері оборони, розповів посол України у Польщі Василь Боднар. Йдеться про дронові системи та перспективні види озброєнь.
Сьогодні Польща є одною з тих країн, хто найбільше видає на оборону. І правильно сконцентрувати ці ресурси для польського бізнесу, підняти польський приватний бізнес, який буде зацікавлений в українському досвіді, це є одним із наших завдань, щоб мати належне, належну підтримку, належну, належну співпрацю з тим, щоб най-, найперше підтримати український фронт, по-друге, щоб допомогти нашим підприємцям розширити своє виробництво і вийти на ринки Польщі, а також третіх країн.
Обговорювали фахівці також тему інвестицій в Україну та захист Балтійського моря з огляду на український досвід. Марія Черняхівська, Марчин Пшелеський, Слава ТІВІ.